Добрий раночок.
Вони там за провадження,
Ну, то ж не
Ну
за
половину.
то все одно вони тільки мають право, вони у них по закону там 10%, вони знімають 20%.
виконавчий збір.
І там взагалі там,
Ну, у нас оце що 12 лютого ви сплатили суму, нам 12 лютого поступила сума сплата 3 680 65 копійок.
ну да, ну це вона там, вона і світиться так, а остальні гроші десь іщезли, виходить.
Ну, це.
Так як, щоб типа не видно було, що ми сплатили весь борг.
Ну, то є.
Ну.
Все, пошли.
Добренько, спасибо.
До побачення.
До побачення.
Вони не можуть нічого дати відповіді. Бачиш?
Да вони не можуть дати, тому що.
Вона те, що бачите, вона є в комп'ютері, то вона каже. Пошли сюди.
А чого ти мовчиш?
Ну, скажемо, ну як це, чого це ж.
Ну,
А, це вище? Звісно. Платив. А чого ви не дивитесь на платеж, те, що я одним платежом із мене зняли?
це за 18 рік. Це з банка.
Мене боргу не було. Що ж це ви таке робите? Я винувата в цьому, що ви з мене дерете?
А це рішення, що одним платежом, його ніде немає, цього платежа.
Його нема, його не находить налогова, блін. Його не находить, маленькими сумами проплачувало.
Там взагалі немає такої суми, взагалі немає.
Я вам ще раз скажу, будь-які питання,
Даже якщо.
Я не буду знімати.
будь-які питання, давайте будь-які питання, пишіть заяву.
Я не хочу цього скандала і не хочу, тому що я дуже хвора. Я вже написала.
Я теж нездорова.
То тоді успокойтесь і не кричіть.
Пожалуйста, прийомну пишіть, ви теж успокойтесь. Пожалуйста, прийомну, які вам треба.
І виходить, коли ви
На цю саму суму, що я заплатила, чи як?
ну, в принципі, якби на ту суму, що ви платили, тому що воно виходить, коли не,
На ту суму. Представляєте? На ту
Це як
ні, не на
суму.
виходить?
ту суму, ні, не на ту суму. Я маю на увазі, що коли у вас був по основному платежу борг і поступала сума, в той день, коли поступає сума, нараховується на суму боргу 20% штрафу і 0,1% пені.
Ну, то не 6 тисяч нараховується.
І тут уже це вже чисто штраф і пеня.
Получається, що коли ти.
Оце штраф і пеня.
Я тоді 8 заплатила.
Але воно, коли вам відправляється рішення і в течение 10 днів не сплачується, то воно падає штраф у борг.
Їх не було. Ви бачите, що я у Собезі, я не можу знайти ОК5, мене взагалі нема цих коштів, мене не видно. Коли я захворіла, шукали стаж, його нема. Я типа взагалі як нічого не платила ніколи. Де воно тоді, блін?
Ні, ну там сплати поступали.
Я не хочу далі подавати, я хочу це розібрати спокійно.
Його можна добити до кінця.
Прийдеться вже є сюди пару документів, є, вона ще додасть мені.
А дивіться,
Я вам додала документи, я вам копію зробила.
дивіться, я не хочу більше з виконавчої мати діла.
Ні, ні. Там ще у вас оці листочки такі
Я не хочу більше до вас іти. Я хочу мимо вас. Як це зробити, щоб я могла бути матерою для свого недієздатного сина і не бути боржником?
листочки, що ви.
Скажіть, будь ласочка.
Ми просто дайте, вже ця сума не зміниться, вже
Оце на основании какого документа есть постанова про
Все, зорвали скільки
нічого там у вас. Це вже
Там
могли.
все, штраф і пеня вже нараховано, все, уже там, ну, сплачувалось, вже все.
документи, мені сказали собрати документи.
Я ж не дурна зовсім, ви не думайте, мене хвороба скосила. Я розумію, що на виконавчу подаються документи для стягнення. Вони, типа, мають право стягувати. Ну я не розумію, чого воно ніде не засвідчено, що я його платила одним платежем, його нема.
Ну вони
Його ні, то маленькі суми капали. 100 які є гривень, які є 100. Там вже видно, що я прийшла, мені треба було арешт зняти. Мене ще казали, ви що, щось хочете продати? Я кажу, да, москвича. Дядько не може його купити, оформіть документи. Я продаю москвича, тому що мені душа, серце заболіло, попала в лікарню, плачу цей долг, борг, ось ця квитанція. І храню його годами.
пошли.
І опять я боржник. Як ото я не знаю, як ото я мільйони должна, як я десь пішла вкрала, як убила, блін.
Ми сплатили, з нас зняли всі арешти, все сняло, тому що вся сума була сплачена, а оказалось, що потім через 2 роки воно десь вилізло і опять получилась несплачена сума.
Я не хочу більш так. Я хочу просто жити спокійно, при тому війну.
От в чому проблема получается.
Тому що нам і так, мабуть, буде вже скоро.
Откуда вона, ця сума, вискочила так сразу?
Ну, питайтесь податково, откуда вона вискочила.
Ну то я
Виконавча
Питайтеся.
ж питав, ми
здирає.
Ми стягуємо це
подивились,
Стягуємо, ну хай
совершенно, ми не
там суми цієї
буде стільки.
здираємо, ми стягуємо.
немає, ніде немає суми, що це прийшла сума через виконавчу.
Дивіться, що мені виконавча сказала тільки що. Мені сказали, що я кажу, моїх коштів нема, бо мене ж у історії видно, що з карти як ото, бо я ж прибігла, шахрай, і шахраї зняли гроші. Мені сказали, це виконавча. Так, то мені кажуть, що вони там лежать у блоці, от візьміть зараз заплатіть, а де я візьму? Що мені знову платить те, що мене забрали? Мене нема той суми, щоб заплатити даже.
І в банку вона не числиться, вона на счет ушла.
Є нема.
Ну, ми давайте вже почекаємо,
Я ж ходила вчора.
У нас є навіть виписка із цього, що вони сняті, кошти сняті і розблокіровані.
що поступила ця сума.
Нема, через те, що бігла, я плакала, біжу, вона каже, ні, успокойтеся, не шахраї, це виконавча.
Притом арешт був наложений на 3 тисячі, у банку був наложений арешт на 3 тисячі гривень.
Тому я так і сказала, шахрайство, тому що якщо пропадають, не дай Бог у вас, щоб отаке робилось. Ви ж теж скажете, блін, я робила на роботі, а у мене гроші забрали.
Чуть-чуть, пожалуйста, чуть-чуть тихіше, ласочка.
Їх нема. Що ж я буду знову платити? Що я буду платити?
Давайте так, поступає ця сума, і ми побачимо, що у
Я не можу дитя в больницю зараз положити. Я не назбирала гроші.
Ну так вони кажуть, що не поступить, тому що
вас там.
Квіточка, заспокой мене. Добре, що там не закашлялася. Цілу дорогу.
Зараз я скажу. Вже по два рази пірскаю балончиком. Зараз виключуся. Прийшла я вже. Прийшла я вже, ходила я у виконавчу, ходила в податкову <coughs> з Віталіком, тому що він боїться мене саму відпускати, тому що здоров'ям не добре зовсім. Але це таке, зараз всі нездорові. <coughs> Господі милосердний, отпусти. Ходила я знову виконавчу, опять ті самі нерви. І думають, що я зовсім дурна і що я не розумію. Я прекрасно, дуже добре це все розумію. Зараз я переключу на себе. Я й не хочу вже на себе показувати камеру, тому що я вже людям надоїла. Так мені сказали. Це ті, що сидять із ручками, <clears throat> і сказали, що вже просто я надоїла. Ну, показую тому природу. <clears throat> Але все ж таки я все одно буду показувати себе, тому що, ну, трошки мене так. Так, куди дивитися? Сюди? Вроді так. Тому що як я не буду показувати себе, то виходить так, що я нібито як в чомусь винувата чи боюся. Я не боюсь нічого. Треба бути чистим перед Богом, жити без брехні. І боятися, хоча кажуть, не треба боятися Бога. Ні. Даже є така поговорка: побійся Бога. <clears throat> Я таке, в мене суржик, добре всі знаєте. І мені справити свій акцент, свій говір, яким у нас всі говорять, дуже тяжко. Ну, дуже тяжко. Тому я отак стараюся, як можу. Тоді вже мене вибачайте. Я взяла вчора, я ще мала вчора піти, але повірте, що я не мала здоров'я піти знову. Я трошечки <clears throat> порішала справи, побрала таблетки, у лікаря була і взяла ось розпечаточку. Тут у мене є зараз. Як би, бачите, не хоче, як <clears throat> не фокусується нормально і хочеться показати.
Як би вам показати? Не знаю, може, воно буде на телевізорі видно. О, так. А я ще й без очків і без окулярів і не бачу. О, ось вона. <clears throat> О, бачите, раз і потім знов немає. 3592 гривні <clears throat> і 22 копійки. Ну, видно, отак воно так робить. Але ви побачили. Мені дали розпечатку, що у мене їх знято, ці гроші. І ось я їм доказую, кажу, чого сьогодні їх немає. Видно, на комп'ютері вони ще не поступили. Мені зателефонували, я відключилася. І трошки забула, що я хотіла сказати. Але що я хотіла сказати, бачите, що? Хоч бери да передивляйсь відео. А, зробила я розпечатку цю, що в мене ці кошти зняті, їх немає. Мені сказали, що іди і скажи, нехай знімають арешт, тому що арешт на таку суму. Ну, ось я й пішла і кажу, що дивіться, як же, де та сума, що мені розпечатку банк дав, банк розпечаточку мені ось дав, оцю, що я вам показувала. Але кажу, ну, покажіть мені суму, і щоб документ, що я її заплатила. Ну, на жаль, її зараз надати не можуть. І дай Боже, щоб <clears throat> у комп'ютеру з'явилася та сума, ну, сьогодні, хоча б і завтра, щоб не ждати, не чекати роками, так як я поплатила. Я поплатила. Усі в мене ось, я вам зараз буду показувати чеки, у мене ось є квитанція, що я одним платежем заплатила суму. Тоді, коли я вам казала, мені треба було москвича продати. Продати гроші, так і ви знаєте, що в мене проблема, і мені потрібні гроші були. <clears throat> І ті кошти я заплатила, щоб зняти арешт. І ось ця сума всі одним платежем, ось вона тут у мене є. Бо мені казали, познаходь обов'язково. Я хотіла все унічтожити, викину, думаю, для чого, боргів немає, нащо мені ці... Віталік спав, <clears throat> я вночі погано сплю, мене Ігор сьогодні в 8 теж ляг спать, і я так сіла і всі документи побрала і перевернула все, ну, я їх знайшла, тому що віддільно лежали вже, вони мені як віддільно, вони мені не потрібні були. <clears throat> Я їм показую, але діло в тому, що цієї суми Одним платежем тут немає. Ну, у комп'ютерів їх немає. Ну, там є кусочками. 100 гривень, 200 гривень. Вони, тобто, кажуть, що двома платежами воно як поступило. От зараз йдете, наприклад, у Собес, коли мені треба було, я з'явилася, довідку брала, і в мене навіть немає проплати, немає за це стажу, що у мене заплачено. Воно все, як ото все одно, він і залишився. І виходить так, що якісь ліві счета, я не знаю, тому що ну, гроші ці знайти не можна. І ось <clears throat> на 26-25 я коли шукаю, там типа, написано, що цей счет закритий, але закритий або скоро закриється. Бачите, як хитро, закритий або скоро закриється. Що трошки часу прийде, і коли я звернуся шукати знову, знову його не буде. Але то таке, я не знаю, в мене є документи, в мене є те, що я, і вже знають всі люди. Я це все розказую, я не боюся. Мені кажуть, що я знімала відео, що я це показую. Я не хочу показувати. Вибачте мене, будь ласка, в мене нема здоров'я трепати нерви і зараз переводити час. Мені нема коли, мені треба повертати те, що його зараз нема. Не буду казати, так? Не буду казати, що вкрали. Так, я добре розумію, і це дуже хочуть почути, щоб я сказала, що виконавча тут ні при чому. Добре, я це скажу. Так, я не дурна зовсім, мене трошки хвороба підкосила. Але так як я не по цій, я сама по професії повар, і я добре розумію, хоч я мало знаю там по кожного, ну, кожного працівника по своїй роботі. Знаєте, ну, ми по своїй роботі, то ми знаємо свою роботу. Але я добре розумію, що виконавча, так, вона стягує борги. Податкова подає на виконавчу, і таким чином виконавча стягує борги. Але ж виконавча стягує борги, і виходить так, що ось мені <clears throat> доказують, що <clears throat> мене заблокована сума. Сплатіть суму. А як я її сплачу, якщо вже її нема? Дайте мені ту суму, і я власноручно ось своїми цими руками заплачу ту суму. Я заплачу її ту суму. Її нема. Як виходить? Я її не бачу, її нема. Як мені сказали в банку, що скажіть, нехай знімуть арешт, уже немає у вас. На 3 тисячі ну, на суму було типу, заблоковано. Ну там же опять нараховані борги, все. А які борги? Тому що роками ось ця квитанція, що в мене вона із 18-го року, тут зараз я покажу, з 18-го року заплачено одним платежем 6 тисяч з копійками. І просто частинками у податкову десь капали через скількись років гроші, кошти. Так я розумію.
І тому знову їм вигодно це ховати. І я дуже хочу обійтися без адвокатів. Я ще сьогодні позвоню насчет того, щоб моя сума з'явилася та, що її немає у мене на карті, знято. Я дуже хочу, щоб вона появилася у податковій, щоб вони на комп'ютері ту суму бачили, що дійсно мене зняли її, тому що виконавча каже, у вас заблоковано. І якби заблоковано, я розумію так, що ось заблоковано, я користуюсь, там залишилося у мене 5 тисяч, 3,5 у мене, наприклад, зняли, і півтори у мене є. Так? А я думаю, що у мене там 5 тисяч. І я собі купляю, там в аптеку йду, продукти купляю, що пішла, купила, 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 хопа, витратила 1500, а 3,5 все, типа, ви не можете зняти, заблоковано. О, ну та сума є, я її бачу. Отак я розумію, що це заблоковано. Ну коли я бачу, що її нема, що її як потрачено, ну то вибачте, як так може бути? Дайте мені ту суму, я заплачу, дасте мені документ, і щоб я, <clears throat> ну, бачила це, і ви бачили, що мене немає. Чому цього нема? Скільки чекати? Я просто думаю, що це знов буде так, як ось ця квитанція. Була заплачена в 18-му році, в 17-му я знялася. <clears throat> Я зараз покажу. А буде йти роками, щоб я була кормушка. Мене нема з чого брати, люди добрі. Мене немає. З чого я можу вам давати? Зараз треба якось же допомогти людям, якось зробити так, щоб без, не можу сказати, без обмана, якось чесно, справедливо, якось ми все ж таки люди всі. І ніхто не знає, що буде з кожним із нас. У сім'ях, усіх же у сім'ї щось відбувається. Я не хочу цього. Я не хочу, я хочу спокійно розібратися. Так я дзвонила в правову допомогу. Це дзвонила ще у п'ятницю. Коли це я дзвонила? Понеділок чи коли? Я казала вам. Я дзвонила. Ну, вони мені дали номер телефону і сказали, що ось телефонуйте і туди. І я, якщо я не зможу знайти кінців, я буду далі пробивати. Я буду їхати в Житомир. Я не буду шукати тут адвокатів, я буду їхати в Житомир, у мене є, ну, свої люди, які працюють, і буду питати у їх. Тому що, як той каже, чорт голову зломить, ніхто не нормального пояснення надати не може, у їх своя робота, в їх свої права, а в мене свої права, тому що я є людина і я бачу, що це, ну, дійсно воно не так, не так, ну зовсім же не так, не по закону так воно робиться, понімаєте? Для нас якісь закони не такі, як три, а для їх взагалі їх нібито немає. І я нікого не боюся, я тому це відео зняла. Якби я не зняла відео, Ну, це було б якось нечесно. Я б почувалася якоюсь, як я комусь винна гроші, я боржниця, коли це неправда. І от вони хочуть сказати, що я, ну, вони не хочуть, щоб я знімала відео, так? Я не знаю, чи я скину, от вони мені сьогодні о 5, ну, знають, що я ж телефона виймаю, не дуже там так показую, а вниз, тому, щоб навіть і не забудься того сказано, щоб воно залишилося, щоб був якийсь доказ. І от вони мені кажуть, що ви боржниця, вони знову мене обзивають боржницею. Для чого ви це робите, обзиваєте боржницею? Кому я винувата, скажіть? Не мені государство, держава винна, так? А по всьому житті не тільки це за мною, це стосується кожного. З нас і з вас так само буде колись. То ми винуваті, а не нам, так? Для чого це казати? І коли ти знаєш, що в тебе заплачено і його комп'ютер не показує, а розібралися через якісь 5 років маленькі частинки, слухайте, щоб спеціально нараховувався борг, давайте зробимо його все так, як треба. Я не хочу зла. Мені треба зараз думати, щоб положити дитину в лікарню. А чого мені скривати? І самій треба лікуватися, тому що в мене енцефалопатія, в мене дуже проблема велика. Мені дуже погано. Я чого буду казати, що мені добре? Коли мені буде хорошо, коли мені трошки краще, я, коли не було війни, я можу і поспівати, і потанцювати, і щось придумати. А коли погано, то буває і кажу, то Світлана якась не така, або її нема. Ото знайте, що мені не так. Так у всіх у житті таке є. Але будьмо людьми, давайте якось за справедливість хоча б. Як немає зараз правди, то давайте хай хоч буде якась справедливість. Хоча б давайте будемо йти якось так, щоб ну, якось чи допомогти одне одному. Я дуже хочу. Я хочу всім, щоб було добре. Я хочу, щоб було у всіх вас здоров'я. Щоб Господь Бог всіх оберігав, щоб не було цієї клятої війни, щоб вона закінчилася. І дякувати Богу, що ми хоча б зараз маємо силу йти. Ми ще сваримося. Ми сваримося. І це правда, ми сваримося, ми кричимо. За що ми сваримося, воюємо? Ми втрачаємо здоров'я, давайте розбиратися його мирно, спокійно. І коли щось десь таїться якась, то навіть тихенько можна позвонити і підказати, як краще зробити. Для чого ці проблеми? Можна, адвокат є, можна судитись, гарячі лінії. І я знаю, що я буду права, тому що я вже давно знята і заплачено. Мене заплачено. Чого воно росте і воно вовремя не сплачується? Я дуже переживаю за цю суму. Я хочу, щоб ця сума з'явилася якнайшвидше, бо якщо вона не буде з'являтися, я просто буду стукати, буду їхати далі. Мене доведе далі. Я мушу раді своїх дітей. Не тільки в мене Ігор слабий, в мене ще є дочечка, в мене є ще двоє онучків, яким треба ми.
У мене дочечка сама, Сережа на війні, на передовій. У нас воюють. І хай би ви були благодарні тим захисникам, які зараз нас захищають, а ми просто зараз переводимо час і сваримося. А вони даже, може, мріють полежати на своїй постелі і подихати отак свіжим повітрям, побути своїми рідними, з'їсти щось гаряче, нормальне, якогось пірожка. За те ніхто не подумав просто. Зараз розкош і якісь закони брехливі. До побачення. <clears throat> Ось дивіться, в 18-му році, бачите? Я думаю, вам видно. Я не бачу, а ви повинні бачити. 18 ось, 07, 02, місяць, 18 рік. Тепер ось дивіться. Я вам вже показую все. Дивіться, сума. Бачите? Це ще не вся, там я ще послуги сплачувала. Я там чомусь заплатила ще 8 тисяч. Так. 6284 гривні сплачено. Бачите? Тепер же, дивіться, в мене майже 2 роки <clears throat> відраховували із пенсії малесенької 20%. Це було 400 гривень із копійками. Тепер, дивіться, заява, бачите, все видно. Ось моя адреса, на що воно. Була сплачена в 18-му році. Ось сума, рахунок, ось усе. І знятий арешт. Так, під цю заяву, дивіться, 6284 гривня і 17 копійок було знято. Мені знімають арешт. І частинками потім воно усе не попадає якимсь чином, виконавча должна, чи хто його должен. Це вже, я думаю, що ви самі вже повинні знати, чому сума не з'являється так якось і сьогодні її немає. Потім знову на цю суму йдуть штрафи. Ну, це така система в їх, виходить так. Я вже переживаю, може, це мене забрали документа, що я знялася. <clears throat> До документа. От, йолки, мабуть, загуб. Ось, бачите, за її рішенням.
Я знята. Якого числа? Щас одо. Бачите? В 17-му році, так як я вам і казала. А ще мені пишуть, що Світлано, то ви ж не знялися. То, Світланко ж, треба ж було знятися.
Та воно вже закрилося і це все должно було
Уже давним-давно все заплачено, боже мой.
все автоматично. Ось то бач, просто
Ви ж бачите, що діється. Кошти ті не поступали вовремя, і зараз треба їх, Віталь, добитися, щоб вони зразу одо показались.
не. Ну да, от, ну ти ж бач,
Чого їх нема на карті? І от вона дивись, вона каже, сплатіть. От як я зараз можу сплатити, якщо що я з тудова возьму? То получиться, ну, 3600 знято і знов 3600 зніми. І скільки буде? Скільки?
6, ну.
Які 7?
Ну, 7 тисяч получиться. Ні, не факт той, що факт того, що вони факт той, що вони знімають, не подають вовремя документи, ссилаюсь на всякі програми, на все того, поки воно прийде, там написано 10 днів, якщо воно в течение 10 днів, ну вже 10 днів ти пройшло, а суми поступили тільки через 2 роки, сума поступила.
Ну. І вони, бачиш, мене цим відео, що я відео. Мені не стидно знімати, тому що це є правда. Та я б уже вмерла, якщо б я не зняла, понімаєш? Тому що получиться так, що воно ж, типу, ти бачиш, вони звинувачують боржником. Ви боржник, ви боржник, ви боржник.
Да ні, ну ніякий людина не може бути боржником.
Так слухайте, якщо хтось винуватий тисячі і, ну, мільйони, да, ну слухай, мене роблять одну й ту саму суму, не подається вовремя, і зматують, да з кого ви берете?
Держава перед ним в боргу більше.
Я не хочу скандалів, я не хочу.
Ні, то там ми ж предоставили, он предоставляє.
Я все показала.
Ну вони не хочуть дивитися навіть на ту суму, що
Ні, вони це ні, вони мені доказують, розбивають пеню, штраф, а откуда вона взялася? Опять пошло на цю саму суму. Получається, що знов з мене ось зняли з карти. Понімаєте, люди? І мені ні капельки не соромно, тому що я правдиво буду це казати.
є закони, які це підтверджують
Так, все.
на законність дій.